Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом приготування фаршированого перцю грибами. Перець фарширований рисом і грибами. Ну що ж, не кожний любить з м'ясом фарширувати перець, то сьогодні пропоную вам таку начинку. І головним інгредієнтом є отакий мій перець. Я його почистила, зараз відварю і буду готувати начинку із грибів, рису і також підливи із томатної пасти, моркви і цибулі. Як це все буде виглядати, я зараз вам все подробно розкажу і покажу. Так що зараз будемо готувати нашу грибну заправку і відварювати рис. Так, я хочу вам показати, як я готую начинку для фаршированого перцю. Я подрібнила отак опеньки і підсмажую їх на олійці. Також взяла для, не знаю, два стакани подрібнених десь буде опеньків і півцибулинки подрібнила. Зараз я обжарюю опеньки, потім додам зараз сюди до цієї маси цибульку і нехай воно протушкується, щоб цибулька утомилася, тому що ця начинка буде ще додаватися до рису. Рис у мене от такий кипить також до напівготовності. На стакан рису два стакани води. То рис вже майже готовий, я зараз його буду виключати, а грибочки обжарюю із цибулькою, а потім усе рис відсіжу і все з'єднаю докупи. Посолю, поперчу приправою для грибів і буду начиняти, це буде начинка мого перцю солодкого. От така, от такий спосіб приготування начинки. Тепер відварюю перець. Перець почистила від внутрішніх, від всяких зайвих насіннячка. І отак його Бланширувала, щоб він був до полуготовності. Не зовсім зварився, ну і не сирий. Така пара, що не видно нічого. От так я його виймаю. І зараз буду робити заливку із моркви, цибульки і томату. Цибулю подрібню кубиками, моркву на тертушку і також томатна паста така. А це начинка. Змішала все разом, охолов рис і подрібнені гриби, посолила, поперчила, і вона вже готова до начинки. Зараз буду робити зажарку із овочів і буду фарширувати наш перець. От такі перці в мене получилися. Я їх отак пофарширувала і залила нашою заливкою, зажаркою морква, цибуля і томат. І зараз буду протушкувати на маленькому огні, прямо зверху на духовці. Це я його на плиті. Це зараз я його все заховаю. Це я просто вам показувала, що які вони. А так усе залью, щоб вони позаховувалися. І буду тушкувати. Ще сюди лину трошки водички, бо густа заливка. І нехай вони тушкуються до готовності. Якими вони будуть, будемо смакувати з вами разом. І так, приступаю до тушкування. От нарешті мої голубці готові. Дуже смачні, дуже ароматні. Отака зажарка. М-м-м. Дуже смачні. Отака начинка. М'які, дивіться, які. Дуже-дуже смачні. Втушкувалися і на смак дуже смачні. От така начинка з грибами. Зараз продегустую. М-м. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Рекомендую. Приготуйте. Це дуже смачна і поживна страва. Якщо хто придержується дієти, чи посту, чи не вживає м'яса, то це дуже смачна страва.
Так що, любі друзі, я дуже рада, що приготувала цю страву. На цьому я буду закінчувати своє відео. Буду смакувати своїми фаршированими перцями і вам рекомендую їх приготувати. Це дійсно дуже смачно. І за смаком зовсім не такий смак, як із рисом і з м'ясом. Тож, ставте лайки, кому сподобалося, заходьте на мій канал, я завжди рада спілкуванню і дружбі із всіма, хто хоче зі мною поспілкуватися і готувати дуже смачні і корисні страви. Тож, до побачення, до нових зустрічей, всього найкращого. До побачення!